Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого хорошого. Так, будемо готувати бісквіт вологий і смачний. Так, має бути бісквіт на гарячому молоці. 4 яйці є. 175 грам або 200, 175-200 грам цукру. У мене 180 грам. Так, 220 грам борошна, ну ще борошна не вмірила. 100 грам, 10 грам розпушувача, 150 мл молока і 60-75 грам масла вершкового. Ось. Масло і молоко відправляю в каструлю. Бо я важила з молоком так, як мені треба. Так, це відправляю, хай кипить. А це будемо збивати. Розпушувач дамо до муки. Розпушувач в мене ось такий. Ось, куди поїхав стояти переноска. І зараз зіб'ємо яйця. Тоді додамо гаряче молоко. І все разом зіб'ємо, додамо молоко. Молоко гаряче додається вже коли з цукром розмішали і зі всім. В самому кінці дається. Ось, зараз зіб'ємо. Не хочу кухонного комбайна приносити. О, багато не буду пекти, один бісквіт. І зробимо зараз торта. Захотілося мені такого, чогось смачного. Ну, сильно масляно не буду робити, такого масляного-масляного, бо я його сама не з'їм, а Наталка їсти не буде, як сильно масляне. Так що ось таке. Читаю ще раз рецепт. 4 яйці, 175-200 грам цукру, 220 грам борошна, 10 грам розпушувача, 150 мл молока, 60-75 грам вершкового масла, ваніль. Так. Головний секрет – гаряче молоко з розтопленим маслом додати в кінці до збитої яєчно-цукрової маси з борошном. Ось так.
І тоді спечемо, буде смачно. Я думаю, я ще такого не пекла. Попробуємо. Чи так воно, чи не так. Ну, хочеться чогось смачного. Ось так. Так, 220 грам борошна додаємо. Ого. Ого, забагацько, забагацько. О, рівно 220. Так. Відірви мені до цього того пальчику. Сипай.
Все?
Так. Так. Розлетілось, розшумілось, розбушувалось. Мені треба оцю форму не застелити пергаментом і так, помастити.
Чим?
Олією помастити. Так. Вау! Так, ллємо гаряче молоко. Кип'ячене з маслом. Там з пилу жару. Так, такі старенькі каструльки. О. Ось таке тісто. Випікати до сухої шпажки. О, бачите, яке тісто. Робимо все по рецепту сьогодні. Так.
Отак. Все.
Добре, дякую. Подивимося, що в нас вийде. Я ще такого бісквіта не пекла.
Так що ось таке то.
Сир.
Що, тобі не давала сира?
Та я не знала, що він тут є.
Там ще те, помідорчика собі візьми.
Беру.
О. Так. І зараз вилімо в форму. Так, виливаємо тісто наше у форму. І подивимося, що у нас з того вийде. Ого, якось забагато його вийшло. Така. А може буде файний високий. Я хочу одним коржем спекти і тоді розрізати, якщо буде високий, на два або на три. Ось так. Масло робила, лопатку свою вломила. О! Температура 180 градусів до готовності, до сухої шпажки. Так, ну а це я для Ігоря зробила смакоту. Яблука, у мене рецепт є на каналі, я не показувала. Ну, а то, думаю, ще йому спечу. Яблука перебиті, яйця і сода. Тут без муки і без цукру. Какао, олій. Ось. Це для мого Ігора, щоб він міг також посмакувати солоденьким. От. Так, щось таке то. Це шоколадні каплі. Трошки побалую. Ось так. Вони без цукру. Бо я казала малому купити, щоб були без цукру. О! Все. І відправимо в духовку також запікати, випікати до готовності. Ось так то. Так, ось така вийшла в мене смакота. Ось. О. Зараз, бо не хоче відстати. О.
Угу. Що це воно вилізти не хоче мені? О! Ой, відірвала нічого. Бачите, який гарний вийшов. Мій бісквітик, серденько. Виносимо, щоб вистиг. Так, ну що я скажу? А, вже верх зрізала. Бісквіт ще трошки теплий. О. Ну він такий, такий гарненький. Так що можете готувати. Ось. Хто схочете, дуже гарний вийшов. Взагалі супер. Так. Так. Оба. Вологий такий, супер вийшов, я вам кажу, дуже гарний. Я вже перемастку зробила до нього. Це в мене сир рікота зі сметаною збитий. <clears throat> Ось. Масляного крему не робила такого, як я хочу. Зробила такий легенький. Ось. Пропитувати коржі не буду. Вони пропитаються від цього крему, тому що ще переклад трошки тепленький. Ось, і буде дуже смачненький. Ось. Я розрізала на три частини і буде нам смачно. Перемащу і поставлю, хай трошки пройде. А в шорті покажу, шортик буде, який він в розрізі вийшов. О, це вже відео буде аж завтра. О. А сьогодні тільки покажу рецепт. О, так що можете готувати. Перемазку собі любу, яку хочете, можете брати. Я нікого не заставляю робити таку, як я роблю. У мене була рікота. Дуже люблю рікоту також. Це самий, самий смачний сир, напевно. Ось. Самий ніжний. З нього дуже смачні креми. І дуже він смачний. Так, щось таке то. О. І зараз ми зробимо таку собі смакоту. Буде нам смачно.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Можна зверху прикрасити, шоколад зробити, розтопити. Ну, я не буду цього робити. Це так, щоб поїсти. Це ні на яке свято, нічого. На свято то бажано, чи десь як йдете на день народження прикрасити. Ну, сам бісквіт суперовий вийшов. О. Так що ось таке то. А рецепт де я брала? Чат GPT дав. Я захотіла вологий бісквіт. І мені чат GPT дав. Ось так. Так що, якось так. Бо я такого ще не пекла. О! О! Ось так. Буде нам красота і смакота. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Смачно однозначно. Те, що смачно буде, то я знаю. Крем попробувала, смачнющий вийшов. Переклад попробувала, сам бісквіт дуже смачний. Так що ось таке то. Ось так. Краєчки обмастили. І усе. І моє сердечко готове. Ігор бісквіт, тортик ще не готовий. Ще допікається. І буде йому також смачно, бо я вже такий пекла, то я знаю також, що воно смачно. А вам всім до зустрічі! Гарного тихого дня, вечора, хто коли буде дивився. Хай всіх все буде якнайкраще. Всім удачі! О! Ось таке сердечко в мене вийшло. <coughs> Бачите, яке. Всім па-па!